Нова ера догляду за жіночим кишечником. Чому різноманітність є ключем до процвітання мікробіома? Кишечник і жіноче здоров'я. Нова ера підтримки мікробіома. Останніми роками ми все частіше чуємо про мікробіом кишечника та його вплив на наше здоров'я. І якщо раніше це здавалося чимось далеким і незрозумілим, то зараз стає ясно: стан нашого кишечника безпосередньо пов'язане з самопочуттям, зовнішністю, настроєм і навіть когнітивними здібностями. Особливо це актуально для жінок, у яких мікробіом кишечника зазнає значних змін протягом життя, впливаючи на унікальні аспекти жіночого здоров'я. Як досвідчений фахівець в області здорового способу життя, я давно спостерігаю цю тенденцію і бачу, наскільки важливо переосмислити підхід до догляду за кишечником. Традиційні поради на кшталт прийому звичайного йогурту або пробіотиків з одним штамом вже не відповідають сучасним потребам. Ми дійсно вступили в нову еру догляду за жіночим кишечником, де різноманітність – це ключ до процвітання мікробіома і, як наслідок, до загального благополуччя. Чому різноманітність – це так важливо? Уявіть собі сад: якщо посадити тільки один вид рослин, він буде вразливий до хвороб і шкідників. Але якщо в саду панує різноманітність, рослини будуть підтримувати один одного, створюючи стійку і здорову екосистему. Те ж саме відбувається і в нашому кишечнику. Чим більше різноманітних мікроорганізмів мешкає в нашому кишечнику, тим краще він справляється зі своїми завданнями, перетравлює їжу, зміцнює імунітет, впливає на настрій і когнітивні функції. У чому відмінність сучасної концепції догляду за кишечником від старих підходів? Раніше акцент робився на підтримці кишечника одним єдиним рішенням. Сьогодні ми розуміємо, що для досягнення оптимального здоров'я необхідний комплексний підхід, що враховує всі аспекти функціонування мікробіома, пребіотики, пробіотики, постбіотики і, звичайно ж, здоровий спосіб життя. Вплив мікробіома на жіноче здоров'я – глибший погляд. Спочатку я ставилася до заяв про вплив кишечника на когнітивні функції і настрій з деякою часткою скепсису. Але особистий досвід і результати численних досліджень переконали мене в протилежному. Я почала помічати, як зміни в моєму харчуванні і прийомі пробіотиків впливають не тільки на травлення, але й на мою концентрацію, емоційну стабільність і навіть на якість сну. Особливо помітно вплив мікробіома на жіноче здоров'я в наступних областях. Здоров'я піхви. Збалансований мікробіом кишечника допомагає підтримувати оптимальний P H і мікрофлору піхви, запобігаючи розвитку інфекцій і дискомфорту. Я, як жінка, знаю, наскільки важливо це підтримувати.
Вага. Мікробіом кишечника відіграє ключову роль у метаболізмі та засвоєнні поживних речовин. Різноманітність мікроорганізмів допомагає регулювати апетит, контролювати вагу та запобігати накопиченню жиру. Настрій та когнітивні функції, зв'язок між кишечником і мозком, так звана вісь кишечник-мозок, стає все більш очевидною. Недолік різноманітності в кишечнику може призводити до емоційної нестабільності, тривожності і погіршення когнітивних здібностей. Я вважаю, що це особливо актуально для жінок середнього віку, які часто стикаються з гормональними змінами та стресом. Імунітет. Близько сімдесят відсотків імунних клітин знаходяться в кишечнику. Здоровий і різноманітний мікробіом – це міцний імунітет і стійкість до хвороб. У наш час, коли ми постійно піддаємося впливу різних інфекцій і токсинів, це особливо важливо. Пребіотики, пробіотики і постбіотики – що це і навіщо вони потрібні? Тепер давайте розберемося, які конкретні інструменти нам доступні для підтримки здорового мікробіома. Пребіотики – це їжа для корисних бактерій. Вони містяться в овочах, фруктах, цільнозернових продуктах і бобових. Включіть у свій раціон більше продуктів, багатих клітковиною, щоб дати своїм корисним бактеріям достатньо енергії для росту та розмноження. Пробіотики – це живі бактерії, які допомагають поповнити та урізноманітнити мікробіом кишечника. Вони містяться у ферментованих продуктах, таких як йогурт, кефір, квашена капуста та кімчі. Вибір пробіотиків – це індивідуальний процес. Найкраще проконсультуватися з лікарем або дієтологом, щоб знайти оптимальний штам для ваших потреб. Постбіотики – це метаболіти, вироблені корисними бактеріями в процесі переробки пребіотиків. Вони роблять позитивний вплив на здоров'я кишечника, зміцнюють імунітет і покращують загальне самопочуття. Останнім часом все більше уваги приділяється постбіотикам, і з'являються продукти, що містять цільові постбіотики. Як жінкам підтримувати здоров'я кишечника відповідно до своїх унікальних потреб? Підтримка здоров'я кишечника – це не разовий захід, а постійний процес, що вимагає усвідомленого підходу до харчування і способу життя. Ось кілька порад, які допоможуть вам на цьому шляху. Урізноманітніть свій раціон, намагайтеся заїдати якомога більше різних овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і бобових. Пам'ятайте про мету – тридцять різних видів рослин на тиждень. Вибирайте якісні пробіотики, не обмежуйтеся одним єдиним штамом. Шукайте пробіотики з широким спектром корисних бактерій.
Включіть у свій раціон ферментовані продукти, вони є відмінним джерелом пробіотиків та інших корисних речовин. Пийте достатньо води, вода необхідна для нормального функціонування кишечника. Займайтеся спортом, фізична активність стимулює зростання корисних бактерій і покращує загальний стан здоров'я. Керуйте стресом, хронічний стрес негативно впливає на мікробіом кишечника. Знайдіть способи розслабитися і зняти напругу. Спите досить, недолік сну може порушити баланс мікробіома. Укладення. Нова ера догляду за жіночим кишечником вимагає від нас переосмислення звичних підходів. Різноманітність є ключем до процвітання мікробіома, як наслідок, до загального благополуччя. Включивши в своє життя принципи здорового харчування, регулярної фізичної активності і управління стресом, ми зможемо підтримувати здоров'я кишечника і насолоджуватися повноцінним життям. Не забувайте, що турбота про кишечник – це турбота про себе.